Не більше 3,5 тисяч гривень за 1 тисячу кубометрів газу. Такою нині, на думку Юлії Тимошенко, є вартість блакитного палива для населення. Ціна ця залежить від обсягів дешевшого за імпортний газу українського видобутку, який віддаватимуть людям, а не олігархам. Лідер «Батьківщини» звернулися до всіх місцевих рад, які мають у своїй системі централізоване опалення, із проханням встановити реальний, незавищений норматив на тепло для населення, зокрема для будинків без лічильників.
Піти встановити їх на тих, у кого лічильників калорій на людей за опалювальний реально люди споживають. Така сама картина означає, що ми мусимо знайти інший шлях.
У Міністерстві ЖКГ це робити відмовилися.
В місті Суми було вибрано два п'ятиповерхових будинки, абсолютно ідентичних, побудованих в один і той же час і утеплених однаково, які мають абсолютно однакові квадратні метри житлової площі для людей, які мешкають в цьому будинку. І виявилося, що в Сумах один будинок, який з лічильником списали 180,5 гігакалорій на людей за опалювальний період, а там, де немає лічильників, списали 625 гігакалорій. Це конкретний факт, встановлений документально і який підтверджує, що людям виставляють нормативи, якщо у них немає лічильників на тепло, в 3-3,5 рази більший, ніж реально люди споживають.
Як зазначила політик, документи, які приймуть місцеві ради щодо зменшення нормативів споживання тепла для осель, де немає лічильників, мають бути передані в Національну комісію регулювання електроенергетики та комунальних послуг.
Централізоване опалення. Я прошу вас, підіть коротким, але не щоб ціни на газ для населення, щоб тарифи на комунальні послуги були не оборот.
Як відомо, робоча група щодо обґрунтованості підвищення тарифів на комунальні послуги визнала їх такими, які потребують невідкладного перегляду та належного обґрунтування.
Я вважаю, що ці гроші треба не брати з людей, тому що вони зайві. Ціна на газ мусить бути. Дуже дякую всім за
Володимир Приляк, Іван Болілий, Андрій Пішта, АІНТВ.